Сьогодні на програмі «Біблія продовжує говорити» хочу звернути вашу увагу на найвідоміший і всіма улюблений уривок зі Святого Письма, який є зразком світової поезії. Це 22-й псалом. Цей псалом урочисто з почуттям хвилювання часто читають на весіллях, коли двоє молодих людей спільно починають сімейний шлях. Його читають також і на похороні, адже він є для багатьох джерелом розради серед горя. Діти легко розуміють його і швидко запам'ятовують його зміст. Богослови говорять, що 22-й псалом подібний до птаха, він облетів весь світ, співаючи найсолодшу пісню, яку коли-небудь співали. Він заспокоїв більше сердець, ніж всі інші філософії світу. Він буде співатися нашими дітьми та їхніми дітьми нескінченно. 22-й псалом за правом вважають найбільшою і єдиною колекцією втішних фраз. Фахівці одночасно називають його радістю дитинства та розрадою старості. Автором цього псалма є Давид. Читаючи його псалми, ми схильні думати про нього як про людину високого благочестя, з якою ми ніколи не зможемо зрівнятись. Але вивчаючи життя Давида, можна помітити, що він багато у чому був подібним до нас. Ще юнаком Давид пас отару свого батька на палестинських пагорбах. Саме під час його перебування з овечками на полі, коли він піклувався про їх добробут, Давид отримав надзвичайно великий досвід богопізнання. Господь став для нього добрим пастирем. Зверніть увагу на зміст 22-го псалма. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливости.
Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Які прості, але глибокі за змістом слова. Якось одна мати стала вчити свою донечку на пам'ять 22-й псалом. Дівчинка сказала: «Господь мій пастир». А далі, забувши, чого її вчила мама, доповнила своїми словами: «Це все, у чому я маю потребу». Слова цієї дівчинки протягом тисячоліття висловлювали почуття багатьох віруючих. Вони і тепер вселяють силу в наші душі і надихають нас, тому що Бог піклується про нас як добрий пастир. Представлення Бога у образі пастиря, а його народу в образі овець є розповсюдженим літературним прийомом у Святому Письмі. Уперше з ним ми зустрічаємося в книзі «Буття» у 48 розділі. Яків під час благословення свого сина Йосипа сказав: «Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої, Авраам та Ісаак, що пасе мене, відколи існує аж до цього дня». Найчастіше з цими образами ми зустрічаємося на сторінках книги Псалмів. У 78-му псалмі написано: «А ми, твій народ і отара твого пасовиська, будемо дякувати тобі вічно, будемо оповідати про славу твою з роду в рід». Саме ці образи передають ті близькі та тісні стосунки, які Бог вибудовує зі своїми дітьми. Щоби зрозуміти і оцінити красу і значення цих образів, потрібно знати небезпечну природу юдейської місцевості і ті близькі взаємини, які існують між пастухом і його отарою, особливо почуття відданості, яке виникає між ними протягом багатьох годин, проведених разом. Один чоловік, який відвідав Ізраїль, розповідав про свою розмову з пастухом овець, якого він зустрів на святій землі. Він запитав його: «Ти вчився в школі?» Той відповів: «Ні». «Ти вмієш рахувати?»
Відповідь знову була ні. А як ти можеш знати, що ти не втратив жодної вівці з отари? Пастух відповів: тому що я знаю їх усіх по імені. У любові завжди індивідуальний підхід. У книзі пророка Ісаї, у 43 розділі, у першому вірші записані слова Господа. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе вформував, о Ізраїлю, не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я твоє, мій ти. Це те, що робить пастир. Він піклується про кожну одиницю у своїй отарі. В Євангелії від Івана в 10 розділі записані слова Христа. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Нам варто звернути увагу на цей вислів. Ісус називає себе добрим пастирем. Прикметник «добрий» означає того, хто добре виконує своє служіння, того, хто є надзвичайно видатним, чудовим пастирем. У грецькій мові є два слова, що мають значення «добрий». Агафос, яке просто описує властивість доброти, і калос, яке говорить про те, що в доброті є привабливість, яка робить доброго привабливим. Коли йдеться про Ісуса, як про доброго пастиря, вживається слово «калос». У ньому більше, ніж уміння і вірність, у ньому є привабливість і чарівність. Іноді в місті чи в селі люди говорять про доброго лікаря. Вони мають на увазі не тільки його вміння і знання професії, але його співчуття, доброту і милосердя, з якими він приходить до хворих, які роблять його усім другом. В 11 вірші 10 розділу Євангелія від Івана Ісус говорить, що доброго пастиря характеризує те, що він готовий віддати власне життя за овець. В 14 вірші про доброго пастира сказано, що він знає своїх овець по імені. Вони знають не тільки його голос, але вони знають його. Знання приводить до дії. Добрий пастир, який знає овець своєї отари, проявляє особистий велелюбний інтерес до кожної овечки. Вівці, в свою чергу, знають характер свого пастира. Вони висловлюють цілковиту довіру до свого піклувальника і, безсумнівно, повну слухняність.
Якось один європеєць, подорожуючи по Сирії, познайомився з пастухом і зі здивуванням дізнався, що вівці, як стверджував пастух, впізнають його по голосу, а не за зовнішнім виглядом, як сам він вважав. Мандрівник захотів перевірити, чи це так. Пастух, посміхаючись, погодився і запропонував провести експеримент. Мандрівник передягнувся у одяг пастуха, взяв палицю і заходився кликати овець, але вівці за ним не пішли. Він старався і так, і сяк, все було марно. Деякі з них стали дивитися на нього з цікавістю, але жодна не думала слідувати за чужим пастухом. Тоді овець покликав господар, і хоча вигляд у нього був незвичний, вівці негайно послухалися і побігли до нього. В 22-му псалмі говориться, що пастух піклується про три головні потреби овець – про їжу, про відпочинок і про воду. Розглянемо їх по порядку. Перша потреба – потреба у їжі. На пасовиськах зелених оселить мене. У Палестині пастух виводить на пасовище овець дуже рано, о 4 годині ранку. До 10 години, коли починається денна спека, вівці вже ситі. Необхідно сказати, що Слово Боже є для нас тим зеленим пасовиськом, з якого ми можемо отримати силу для щоденного духовного життя. В книзі Ісуса Навина в першому розділі написано: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоби додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Найкращий час для духовного харчування, вивчення Слова Божого – це ранок нового дня. Саме тоді зі свіжими силами, чистими думками ми можемо наповнюватися Словом Божим, адже Біблія – це джерело божественної мудрості і откровення. Ніщо так не розширює кругозір людини, не зміцнює розум, не облагороджує почуття, як вивчення найглибших істин божественного откровення. Знання її принципів є невід'ємною частиною становлення особистості. З усіх коли-небудь написаних книг в жодній не міститься стільки повчальних уроків, стільки шляхетних настанов і стільки величних обітниць, як у Біблії. Саме Дух Святий заохочує нас до дослідження Слова Божого.
Друга потреба – потреба у відпочинку. Мудрий пастух веде свою отару на пасовисько зелене, у затінок на відпочинок. Вівці вже не пасуться, а жують жуйку, що є природнім шляхом травлення. Коли ми досліджуємо життя багатьох великих людей, то можемо помітити, що кожен з них знаходив час для відпочинку і усамітнення. Чудові вірші та поеми були написані не на переповнених вулицях великих міст. Прекрасні пісні з величною гармонією були написані не серед міського шуму. Ми можемо споглядати Бога тільки тоді, коли зупинимося в нашій гонитві. Свого часу великий пророк Ілля побачив Бога не у землетрусі та буревії, а в тихому віянні вітру. Мойсей виявив присутність Бога у палаючому кущі на схилі гори. Ісус знаходив час, щоби побути наодинці і помолитися. Ми з вами поспішаємо все встигнути. Нам ніколи по-справжньому заглибитися у Писання, почати неквапливий діалог з Богом у молитві. Ми робимо це, але робимо на ходу, тому що термінові справи витісняють більш важливі. Чи не здається вам, що, живучи так, ми харчуємося сухою травою, а зелені пасовиська залишаються осторонь? Повірте, нагорода за індивідуальне спілкування з Богом у тиші дуже велика. Саме Господь може задовольнити всі наші духовні потреби, і зробить Він це за допомогою свого Слова. Третя потреба – потреба у воді. У другій частині другого вірша псалмист пише: «На тихою воду мене запровадить». Цікаво зауважити, що овець ведуть, їх не женуть, велику рогату худобу не ведуть, а поганяють. Псалмист каже, що це той момент, яким діє Бог. Він не змушує, не примушує, Він не поганяє нас слідувати за ним. Він завжди приваблює нас любов'ю. Христос завжди говорив: «Ідіть за мною». Бог є любов, і ця любов завжди знаходиться перед нами. Вона вводить нас.
Ви знаєте, що значно легше, коли хтось говорить нам, що потрібно зробити, як зробити і куди йти. З цієї причини значно легше бути солдатом в армії, ніж послідовником Ісуса Христа. Нам необхідно пам'ятати, що одне з перших зображень Бога в Біблії перед народом ізраїльським у стовпі огню вночі і в стовпі хмари вдень, який їх супроводжував. Необхідно сказати, що шлях до неба освячений слідами ніг Спасителя. Цей шлях може бути крутим і кам'янистим, але Ісус його подолав. Він протоптав для нас стежку у колючому терні, зробив для нас шлях значно легшим. Такою є біблійна картина Бога. Зверніть увагу, до яких вод пастух запроваджує своїх овець. На тихою воду. З гірських потоків вівці пити не можуть, тому що шум і стрімкий рух води лякає їх. Вівці можуть пити воду тільки з тихого джерела. Часом Господь знаходить нас біля бурхливих джерел, до яких ми кидаємося, шукаючи душевного спокою. І Він веде нас звідти до вод тихих, де ми можемо придбати справжній мир і спокій. В третьому вірші написано: «Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості». Іншими словами, Давид говорить: Господь відновлює мене, Він дає мені нову силу. Подібно до того, як ми вставляємо в ручку новий стержень, і вона відновлюється у своїй функції, так і ми отримуємо нову енергію для життя і діяльності. Зверніть увагу на 18-й псалом. Там говориться, як це відбувається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Заради нашої ж безпеки, заради підкріплення нашої душі, Небесний пастир запрошує нас іти шляхом 10 заповідей. Друзі мої, якщо ви відчуваєте себе знеможеними, якщо робота або навчання вам уже не в радість, якщо ви втомились, Господь може відновити вас через щоденні роздуми над Його законом і молитву. В четвертому вірші псалмист пише: Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Що це за долина смертної тіні, про яку говорить Давид? У той час, коли жив Давид, в тих місцях, де він пас овець, долиною смертної тіні називали темні ущелини. Це було небезпечне місце, там постійно панувала темрява, ніколи не було сонця, і отже там не було ніякого життя. Коли думаєш, що потрапиш в таке місце, мимоволі стає моторошно. Але Давид каже: не буду боятися. Що вселяло в серце Давида хоробрість, і він міг сміливо пройти долиною смерті, боротись з диким звіром, вийти назустріч Голіафу і перемогти його. Він говорить: не буду боятися злого, бо ти при мені. Саме присутність Господа у нашому житті завжди несе спокій і впевненість. Можливо, багатьом з нас найближчі дні доведеться пройти цією долиною смертної тіні. Можливо, ми відчуємо себе самотньо. Можливо, на нас упаде страшна тінь тривоги. Тоді ми будемо, наче Давид, у темній вузькій ущелині. І як колись Господь був з Давидом, так Він готовий бути і з нами. Господь наш пастир. Якщо ми підемо за Ним, Він поведе нас через всі труднощі життя. З Ним ми не залишимось в пітьмі, бо Він сам є світло. Присутність Господа освітлює шлях, несе впевненість і спокій. В останній частині 4-го вірша Давид пише: «Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Жезло, берло, палиця чи посох – символ влади і сили. Пастух використовує його, щоб відганяти диких тварин. Посох – засіб опори при ходьбі. Його ж використовували, щоб витягувати овець з рову. Із зворотнього боку був гак. Давид у своїй пісні, описуючи дії Божі як пастиря, використовує ці два слова – жезл і посох, хоча мова йде про один предмет. Він каже: я дивлюся на цей жезл, на цей посох і знаю, що поки я поруч із пастирем, то можу бути спокійним.
Після четвертого вірша динаміка цього псалма змінюється, і Господь постає перед нами у новому образі. Він постає перед нами як господар гостинного дому. В п'ятому вірші написано: «Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття». Давид знайшов порятунок, укриття від ворогів у домі Господньому. І там він із захопленням спостерігав за тим, що робить Господь. Буквальний переклад п'ятого вірша із давньоєврейської мови звучить так: «Ти накриваєш стіл для мене на очах у моїх ворогів, оливу виливаєш на голову мені і чашу мою до краю наповнюєш». Помазання голови гостя оливою вважалося частиною етикету на Сході, і турботливий господар завжди робив це. А наповнена чаша вином була знаком великодушності з боку господаря. Давид із захопленням говорить: «Ти вітаєш мене, як гідного честі гостя». Кожен раз, коли ми приходимо додому Господнього, Він вітає нас саме так. Він радий бачити нас. Він влаштовує бенкет в нашу честь. Саме так свого часу зустрів батько блудного сина. Вся істота Давида затремтіла від споглядання Божих дій. Він представляє Господа турботливим, добрим пастирем, біля ніг якого так добре пастися. Він також показує Бога привітним господарем, до якого завжди приємно приходити. Усвідомивши все це, Давид не хоче втратити, і він вигукує: «Господи, не хочу, щоб все це закінчилось». Послухайте, з якою впевненістю далі Давид проголошує. «Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя». Давид був сповнений рішучості. Він говорить: «Господи, я не проміняю все це, що ти робиш для мене, на жодні блага світу цього». У другій частині шостого вірша Давид говорить: «А я пробуватиму в домі Господньому довгі часи».
Тільки в присутності Господа ми знаходимося у повній безпеці. Тільки у Його присутності ми чогось варті. Тільки у Його присутності ми відпочиваємо і відновлюємо сили. Одного разу на великому урочистому прийомі відомого артиста несподівано попросили виступити. Прибравши подумки свій репертуар, він вибрав незвичайний для такої аудиторії твір 22-й псалом Давида «Господь то мій пастир». Коли він закінчив читати, зал вибухнув оплесками. Почекавши, доки оплески вщухнуть, артист сказав: «Тут в залі є мій друг, який теж добре знає цей псалом. Я хочу попросити його прочитати цей псалом для вас ще раз». Його товариш вийшов на сцену. Коли він читав, зал завмер. А коли закінчив, запала тиша. Чимало людей плакали, але оплесків не було. І раптом із залу хтось промовив: «Ви з вашим другом прочитали один і той же псалом. Чому ж зал реагував по-різному?» Артист, не бентежачись, відповів: «Це тому, що я знаю псалом, а мій друг знайомий з пастирем». Можливо, образ пастиря і отари овець для сучасного міського жителя не так вже й багато значить. Але цей псалом співається вже майже 3000 років. Він подолав на своєму шляху бар'єри часу, племен, народів і мов. Причина, з якої цей псалом залишається життєздатним і сьогодні, не в тому, що він є великим літературним твором, а тому, що серед боротьби і страху, різних потреб і людських слабкостей є пастир, який знає кожного з нас по імені, який в змозі підтримати нас, забезпечити, захистити, і хто щодня з відкритими обіймами виходить нам назустріч. Подякуємо Господу в молитві за Його велику турботу про нас. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цей гарний світлий образ пастиря на сторінках Святого Письма. Дорогий Господь, допоможи нам довіряти Тобі, як найкращому пастору, який піклується про наше життя. Господи, благослови нас і допоможи нам завжди чути Твій голос і пам'ятати, що Ти кожного з нас знаєш по імені. Благослови нас, наших телеглядачів, і допоможи, Господи, нам слідувати завжди за Тобою, бо знаємо і впевнені, що Ти приведеш нас до вічних осель. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Пам'ятайте, у вас є пастир, який знає кожного з вас по імені, який в змозі підтримати вас, забезпечити, захистити, і хто щодня з відкритими обіймами виходить вам назустріч. Щоби краще вам познайомитися з цим пастирем, рекомендую вам серію біблійних уроків «Вірою». Зателефонуйте нам за номером телефону 0800 30 20 20 або пишіть нам на електронну адресу, що бачите на екрані, і ви отримаєте їх безкоштовно. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. До побачення!